У мене за время цієї війни померла бабушка. І її поховала квартальна у дворі. Коли я прийшла до неї, то вже була пуста ця могила, її перезаховали на цвинтарі. Знайшли номерочок, під яким заховали. Прийшли на цвинтар, є ця могила, все, заспокоїлися. Тепер, як нас звільнили, ці поховання забрали. І ми тепер прийшли, взнали, що приїхала лабораторія, треба здати ДНК, щоб упізнати свого родича і забрати його назад.
Української бази і в подальшому, незалежності на якій території.
Наразі, ну, взагалі експертиза робиться до місяця приблизно. Ну, в залежності від складності таки, які надійшли об'єкти. Якщо це кістки, то це довше, якщо це букальний епітелій, це трошки швидше. В залежності від того, якщо це речі, треба робити змиви, це також трошки довше термін виконання.
З 450 тіл ми маємо анкетні дані більшості осіб, але близько 200 тіл зараз не ідентифіковано згідно процедур ексгумації, тобто не співставлено дані з родичами. Проблема в тому, що зараз в нас є журнал, який використовувався в Ізюмі, вівся особами, які здійснювали поховання, але ця інформація, яка зазначена там, вона є неточною, оскільки ми вже мали ситуації, коли в могилі повинна була бути жінка, там був чоловік, в могилі повинна була бути одна людина, а в цій могилі було поховано дві-три людини. І ми зараз для того, аби встановити родичів, встановити точно особи загиблих людей, ініціювали активно процес дачі ДНК-матеріалів від родичів, аби ми вже мали юридичні факти і мали в кримінальних провадженнях чітку інформацію щодо осіб, які загинули або було вбито яких.